Добрий день, друзі. Отже, сьогодні у нас відео буде такого формату, більш по городництву. Редиска, будемо удобряти редиску, цибульку і клубніку. Зараз все у відео ви побачите, чим будемо удобряти. По листу ось підкармлюємо редиску.
Редиски вже 5 днів і вона зійшла.
Да, тут вже підкормили, зараз тут ж до половини. А, отут ми до половини зробили, щоб подивитися, як працює добриво.
Вже провели ми вже обробку редиски. Зараз ми проводимо обробку
Полуниці органічними добривами. Спочатку полуницю почистили від старого листя і тепер обробляємо
гуматами, обробляємо, додаємо інсектицид, бо є трошки жучки лазять, б'ють коріння.
хрущі.
Ну таке. Така у нас площа. Клубніка, тут до часнику аж. Як можете бачити. Весна прийшла, треба працювати. Отакий гумат чорний він сам по собі. Трошки ставимо там піврядочка. Не будемо поливати ним, побачимо ефект, результат. Вітер, правда, сьогодні такий у нас.
Для поливу це не заважає.
Ну да.
Органіка рулить.
Тож на YouTube тепер будуть з'являтися відео і сад, город, не тільки техніка поля, а й домашнє ведення господарства. Думаю, буде цікаво. Ну як, будемо старатися робити для вас цікавий контент, а далі ще буде цікавіше, тому що будемо вирощувати нову культуру для нас. Там далі все самі побачите. Отакий часник у нас провели, ми йому дали вологу, карбамідом підкормили його, то прям добре. Треба воно далі побачити на відео. <clears throat> Будемо. Ось у нас цибуля. Її зараз не сильно видно, тому що вона корка на землі. Ось рядочки. Ще будемо теж її карбамідом кормити. Оцю корку треба розрушити. Далі самі все побачите. Таке весна прийшла, треба працювати.
Такий у нас пункт колотнечі бакових сумішей. Також ми обробляємо ось антихрущ, інсектицид. По всьому він іде. Багато чого цей. Отакий і гумат. Додаємо. На відро йде 30 грам гумату і 20 грам оцього антихруща. Якось так.
В попередньому фрагменті агроном казав, що будемо удобряти цибульку. Та й все, удобряємо. Карбамід. Чикс. Отакий ось у нас цибуля. Це тут і, коротше, ще там площа. Зараз треба його удобрити, а потім трошки вона підніметься, заборонувати і все буде чітко. Воно часничок проборонований. Красиво. Красота. Вона садила цибульку. І там із дроном. Так, оце ось також тепер на цьому участку цибульку удобряємо.
І вона тоді гарненько. В мірі, скільки посадив.
Ну що, друзі, як вам такий формат відео по городині? Також буду це все діло знімати, тому що і трошки займаємось городництвом. Тому дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, питайте, буду по максимуму відповідати.